Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Мої вітання усім глядачам та слухачам Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. Ми обговоримо найважливіші події тижня, найпомітніші, найгучніші. Безсумнівно, однією з таких подій тижня стала підозра і обрання запобіжного заходу для лідерки «Батьківщини» Юлії Тимошенко. Її підозрюють в пропозиції хабаря народним депутатам. Напередодні відбулося обрання запобіжного заходу в якості запобіжки. Юлія, Юлії Тимошенко обрали запобіжний захід у вигляді застави тридцять три мільйони гривень. Прокуратура просила п'ятдесят, зменшили до тридцяти трьох. Це якщо в доларах, в євро перевести, це десь, мабуть, майже сімсот тисяч євро. І крім того, Юлію Тимошенко обмежили, вона не має покидати Київ або Київську область, відповідно, де живе і працює. І вона також її обмежили у спілкуванні з низкою народних депутатів. Там великий список, понад шістдесят народних депутатів. Переважно це слуги народу, з якими їй заборонено спілкуватися. Ми зараз все це обговоримо в деталях. До ефіру вже долучився Вадим Івченко, народний депутат, представник «Батьківщини» і представник Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони, розвідки. Вадиме, я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго дня чи доброго ранку, Власта.
Так, Вадиме, я вчора уважно стежила за обранням запобіжного заходу для Юлії Тимошенко. В неї там була група підтримки з народних депутатів. Серед, і серед цих народних депутатів, які прийшли підтримати лідерку «Батьківщини», були і ви також. І на суді сторона захисту притримувалася лінії, що справа проти Тимошенко – це політичне замовлення, а НАБУ і САП – це кукловоди, це буквально дослівна цитата Юлії Володимирівни, кукловоди, які виконують політичне замовлення. Вадиме, чи згодні ви з такими формулюваннями?
Ви знаєте, я не буду коментувати слова лідерки. Я єдине скажу, що перше, рік тому санкції на Петра Порошенка. Сьогодні запустили торпеду стукача, викривача безпосередньо до неї. Причому людина з неї, мається на увазі цей народний депутат, разів вісім зустрічалися на протязі шести років і разів чотири зустрічалися безпосередньо а, там, до Нового року і після Нового року і так далі. У нас багато відбувається розмов серед народних депутатів, ну, щоб народний депутат обвішався разною апаратурою і пішов писати заяву в антикорупційні органи, такого ще не було. І третя моя теза все ж вирвана з контексту. Ніхто ж не знає, а чому народний депутат прийшов. А чи досліджували ви, що в парламенті давно створювалася ця така група, яка хотіла взяти у когось кошти, тому що кошти перестали роздавати в «Слуги народу», і так далі, і так далі, і так далі. Тому мені здається, те, що сказала лідерка, що це політичні переслідування. Я не думаю, що цей народний депутат це зробив самостійно. Я все ж таки вважаю, що і керівництво фракції «Слуг народу», можливо, і інші дійові особи причетні до того, що вмовили, скажімо, цю торпеду викривача обвішатися оборудованням і піти писати заяву в, в НАБУ. Тому а, влада фактично визнала свою опозицію Порошенко, Тимошенко, і вони таким чином готуються до виборів.
Я не бачу абсолютно ніякого зв'язку між підозрою для Юлії Тимошенко і санкціями щодо Петра Порошенка. Чесно, не бачу, тому що НАБУ до Порошенка не приходило, і САП, він потрапив під санкції. І тут якраз таки є багато коментарів і думок, що санкції – це, умовно кажучи, такий позасудовий механізм, який не може бути застосований до людей, які, до яких може дотягнутися українське правосуддя. В ситуації з Тимошенко це зовсім інша історія. До неї їй вручили офіційну підозру САП і НАБУ. І дійсно викривачем був народний депутат Ігор Копитін. Ми вже тепер знаємо його прізвище, до нього ще повернемося. Але я тим не менш повторю своє питання. Ви вважаєте, що за справою НАБУ і САП стоїть політичне переслідування з боку влади? Я вас правильно зрозуміла? НАБУ і САП, ви вважаєте, виконують е, вказівки політичного керівництва? Чи як це розуміти?
Я сказав, що це замовлення безпосередньо влади. Ігор Копитін, він є а, членом фракції «Слуга народу», і я впевнений в тому, що і фракція, і керівництво держави знали, що Ігор Копитін піде, а, як ти кажуть, викривачем або стукачем в, а, в НАБУ, оскільки багато розмов у нас відбувається серед депутатів. Ну, от повірте мені, ну, третину депутатів, якщо приватно ви запитаєте, коли формуються групи, коли розпадаються групи, з ними домовляються різними способами, що вони переходили із одної групи в іншу. Чи ви думаєте, просто так сформовані групи, коли розпалися О П З Ж? Чи ви думаєте, просто так зайшли депутати «Слуги народу» в групи там миру там чи інших і так далі, які формувалися тоді одна з толаром, інша, інша там О П З Ж, там партію регіонів і так далі. Чи ви думаєте, постійно депутати мігрують з «Слуги народу» в Майбах або там в інші групи, і все це відбувається за якимось там я не знаю, ідеологічними речами. Відбуваються відповідні домовленості. Кожен домовляється, як він буде виступати, що він буде з цього мати, чи йому будуть передавати слово. Це політична робота народного депутата. Я хочу сказати тільки про це.
А за гроші домовляються, Вадиме? За гроші завжди ось так домовляються, переходять.
Власне, ну ще раз ми з вами ж говоримо, ну ви ж вириваєте з контексту. Ну звідки ви знаєте, як з'явився Ігор Копитін взагалі в житті Юлії Тимошенко? А я вам скажу як.
Ви вже сказав. Так, так, так.
А я вам скажу, як бізнесмени, які наближені до Миколаївської, Одеської області, запропонували його як людину, яка там е, може е, теоретично покинути фракцію, піти там з батьківщиною там на вибори і так далі, і так далі.
Угу.
Но ми ж з вами не знаємо всієї цієї розлогої історії зв'язку і розмов Юлії Тимошенко з Ігорем Копитіном. Це ж не просто підійшли далі, це не нелінійна от така історія, про яку ви думаєте, це системна робота. Якщо Ігор Копитін а, постійно ходив до Тимошенка, щось вони домовлялися за якісь округи, за якісь партійні історії, можливо, щось інше, і виникали розмови, а потім він вчепився і подумав: ого, а тепер я зможу закрити свої а, кримінальні провадження, можливо, я зможу на підвищення піти в «Слуги народу», оскільки я зараз все розкажу там керівництву і так далі. Все можливо, а можливо, його попросили, ти війди в довіру до Тимошенка, а потім ми її будемо писати заяву в, в антикорупційні органи. Я до чого просто веду? Я зараз не хочу звинувачувати точно роботу процесуальну антикорупційних органів. Це процесуальна робота. Вони просто вели згідно процесуальних дій, там, як начепити цей мікрофон, як сказати, які слова і так далі, і так далі. Але дивіться, будь ласка, в три ді контексті. Якщо ви подивитесь неформально, що сьогодні говорять і у фракції «Батьківщина», що сьогодні говорять неформально в парламенті, ви зрозумієте, що Копитін – це була просто торпеда. За Копитіном стоять люди, які йому ці крила дали.
Зараз ми ще... Це дуже цікавий персонаж Ігор Копитін, але ще буквально одне питання по Юлії Тимошенко. Давайте притримуватися вашої от лінії. Да? Ви сказали, що це була торпеда, стукач, який обвішався мікрофонами і прийшов до Юлії Володимирівни. То виходить, що Юлія Володимирівна, я перепрошую, клюнула і дала йому гроші за те, щоб він голосував в унісон з «Батьківщиною»?
Я ще раз хочу сказати, я не можу коментувати якісь особисті зустрічі, що відбуваються у лідера фракції. Я не можу коментувати ваші слова з приводу клюнула чи не клюнула. Я лише можу сказати, що якщо ми подивимось розгорнуту, все розгорнуто спілкування між народними депутатами, в нашому контексті Тимошенка і Копитіним, то, повірте, багато може всп-, ну, всплити і інших речей, в тому числі, що він просив якийсь собі бенефіт за те, що він виходить із «Слуги народу», а, скажімо, від голосування разом зі «Слугою народу» і буде безпосередньо а, ну, працювати з фракцією «Батьківщина», так як і депутати виходять з «Слуги народу», приєднуються до Майбаха, приєднуються до інших груп.
Угу.
Це ж є. Так як депутати виходять із «Слуги народу» і становляться внефракційними.
Я скажу, я скажу,
Це теж є. І ви пам'ятаєте перше, ви ж пам'ятаєте вбивство Полякова? Це Поляков же ж вперше сказав, що конверти носяться і з однієї сторони, і з іншої, щоб депутати переходили. Ну я ж впевнений в тому, що ви розумієте, що тушками ще за часів Януковича, коли з «Батьківщини» переходили в партію регіонів, вони ж не просто так це робили. Ми з вами ще не були, власне, в політиці, але ж ми з вами чітко розуміємо, що е, такі речі відбуваються. Тому мені здається, мені здається, давайте дивитися контекст. Контекст, можливо, він захотів benefits какие-то по е, округам. Округа ж теж торгуються. По партійним організаціям, в О Т Г, в областях. Вони ж теж торгуються. Там більш сильніші кандидати, там менш сильніші кандидати.
Вадиме, мені здається, ви зараз дуже цікаві речі говорите.
Все залежить від того, все залежить від того.
Можливо, можливо, вам варто теж піти в НАБУ і розказати ці деталі.
Ой, ви знаєте, я, е, подивіться мої останні Фейсбук е, повідомлення, ну, а за які деталі? У НАБУ ж є інформація, що мер Кличко через Комарницького на мосту брали по сорок відсотків відкатів. Чому сьогодні в Києві нема нічого? Тобто всі ж, всі ж знали, що ракети можуть прилетіти. Всі ж знали, що від балістики у нас немає жодної можливості її збивати. Ну попала тепер балістика, ракети попали в наше ТЕЦ. Нема світла, нема тепла. А що зроблено, якщо всі знали?
Ми пішли в іншу тему. Ми пішли...
Ні-ні, я до чого веду? А що зроблено? Що зроблено за ці речі? А зроблено наступне. Вони стратегічно на це не дивилися, а дивилися на те, щоб брати по сорок відсотків відкатів і так далі. НАБУ ж про це знає. А скажіть, будь ласка, які дії? Крім викривання Комарницької туалетної схеми, а які ще дії в Києві в колосальній корупції, які є? Тому мені здається, що НАБУ багато знає. Багато знає. Але поки що руки не доходять до таких сильних корупційних речей. Крадуть на колосальних енергоатомі. А де підозри Галущенка? А де Єрмаку, який давав команди? Чи ви вірите в те, власне, що якийсь бек-офіс і п'ять людей, які там сиділи, говорили про те, що потім справдилося і призначення. Якось ці призначення ж спускалися кнопкам нажимати. Ви ж розумієте, що хтось та давав вказівки, як голосувати і за кого голосувати, відповідні призначення. Я вже не кажу про те, як відмивалися кошти. Розумієте, хто давав команди і ставив людей.
Вадиме, Вадиме,
Я до чого веду? Ви ж спитали мене, чи піти в НАБУ. Так я сказав, вони багато знають, в них багато роботи, і їм потрібно все це, скажімо так, скоординувати і, і показати результативну історію. І я думаю, більш ширше, якщо вони копнуть і в Києві, і в Енергоатомі, вони побачать більш ширших фігурантів.
Але ми повертаємося до історії в парламенті, до підозри Юлії Тимошенко. Те, що ви сказали, це дуже важливо. Операцію «Мідас» ніхто не забув. Дотичність чи недотичність президента і найближчого оточення президента до схем в Енергоатомі – це питання, яке, на яке поки що суспільство не отримало відповіді. Велике будівництво Чернишова і для кого він там зводив будинки і чи будувався там будинок для президента, на ці питання теж НАБУ має дати відповіді. Це нічого ніхто не знімав це з повістки денної, з порядку денного, але зараз ми повертаємося до справи Юлії Тимошенко. Вчора їй обрали запобіжний захід. НАБУ на тижні опублікували плівки, де Юлія Тимошенко домовляється з народним депутатом про хабар десяточка в місяць за потрібні їй голосування. Цим депутатом виявився Ігор Копитін. Вчора про це Юлія Тимошенко публічно в суді оголосила. Депутат від «Слуги народу». Ваш колега Ігоре по комітеті, тому що Ігор Копитін теж працює в... Вадиме, перепрошую. Ігор, Ігор Копитін теж працює в комітеті оборони розвідки. Непублічний депутат, миколаївський депутат, наближений, я так розумію, доволі до Давида Арахамії. Якщо зайти на сторінки Ігоря Копитіна в соцмережах, в нього дуже багато в різний час фотографій з Кирилом Будановим. Ми можемо зробити припущення, що вони добре знайомі. Крім того, влітку, здається, двадцять четвертого року сталося Д Т П за участю Ігоря Копитіна. І пізніше журналісти розповіли про те, що на місці скоєння Д Т П були знайдено посвідчення ГУР Ігоря Копитіна, де він мав статус капітана, і в нього був водій військовослужбовець, і на автомобіль був виданий оперативний талон, я так розумію, це теж по лінії ГУР, який дозволяє не зупиняти автомобіль. Все це нам, ми маємо підстави допускати, що Ігор Копитін чи то співробітник ГУР, чи то агент ГУР, наближений до Буданова депутат. І цей самий депутат приходить і пише Юлію Тимошенко. Я правильно все сказала, Вадиме? Чи ні?
Ви правильно все сказали, але я б тут розділив дві речі – політичну і військову. Все, що Копитін робить для ГУР, це, я думаю, військові речі, В П К, оборонка – це одна історія.
Те, що Копитін знаходиться у фракції «Слуги народу» і наближений до Давіда Арахамії, це вже політична історія. От яка з цих історій більш вирогідно впливала на Копитіна задля того, щоб він став стукачом, ну, викривачом, то питання, я думаю, що ви маєте дослідити. Якщо ви подивитесь в парламенті, що ще місяць до Нового року всі знали, що Копитін формірує свою групу і так далі, ну для чого він формував групку? В групку всередині «Слуги народу». Для чого у мене питання? Ти ж в «Слугі народу», у тебе є там фракції і так далі. Ти формував групку, і всі це знали.
А яка різниця, для чого він її формував?
А я, а я, а, <laughs> Власта, ну ви ж, ви ж знаєте, що я багато років вже працюю в парламенті, я знаю точно всі подноготні речі.
Що ви маєте на увазі?
Ну, якщо групка формується, значить знайшли спонсора. Це я вам так скажу просто для себе.
А спонсор – це Юлія Тимошенко. Чи як нам тепер робити припущення?
Ні, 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 ні. Ми, ми, ми ж з вами говорили, що місяць тому, ну, ніхто ж не знав, що це Юлія Тимошенко, і я не знав, що Юлія Тимошенко з ним зустрічається і так далі. Але питання в наступному, що формувалася групка для того, щоб, тому що одні спонсори перестали давати там в «Слугах народу» кошти, і вони шукали інших спонсорів. Ну, ми ж це знаємо. І я просто до чого веду, власне, я б не хотів лінійно, щоб ви так розглядали цей кейс. Він не точно не лінійний. Робота народного депутата – працювати з іншими народними депутатами. А вже в розмові, що і як відбувається між народними депутатами, хто кому запропонував, як співпрацю, хто кому запропонував якийсь бенефіт, хто щось захотів і так далі, і так далі, це лише можна говорити між двома народними депутатами. Але повірте мені, коли ви задали питання про політичну складову чи військову складову, я більш ніж впевнений, що тут зіграла саме політична складова. Я б не брав військову, тому що я досить внутрі знаю, як працюються, ну, скажімо, такі агенти в ГУР, що вони виконують, які завдання і так далі. Тобто я б до військової не ліз би. А от до політичної тут є питання, що він точно не самостійний викривач, не самостійний стукач.
Так, чекайте, я повторю питання. Так скажіть, будь ласка, <clears throat> Ігор Копитін, він писав Юлію Тимошенко як агент НАБУ чи як агент ГУР?
Я думаю, як агент керівництва «Слуги народу», яке пішло а, а, здавати в НАБУ іншого лідера фракції.
Угу. А, ви сказали, чи правильно я вас зрозуміла, що це ваша версія, що Ігор Копитін формував якусь свою групку в парламенті, шукав під неї спонсора або, не знаю, союзника. І вісім разів за шість років, ви сказали, приходив до Юлії Тимошенко, і скількись там ще разів я не встигла записати, тільки впродовж останнього року, і вони могли домовлятися про якісь союзи. Але позиція Юлії Тимошенко полягає в тому, що в цих домовленостей, домовленостях не було грошей. А НАБУ каже, що гроші були.
Дивіться, це ж питання слідства. Я точно знаю, що вони не перший раз зустрічались навіть не перед Новим роком. Вони зустрічалися і до цього. Я точно знаю, хто, скажімо, порекомендував Юлію Тимошенко Копитіна. Я точно знаю, що, скажімо, в них розмови розпочиналися з співпраці і по Миколаївській області, і по іншим проєктам, а потім вони вже перейшли на парламентську співпрацю. Це точно. А от що вони перейшли на парламентську співпрацю, як зрозуміти, що Копитін подав руку? Я ж не думаю, що Тимошенко прийшла перша, каже, на, це ж, знаєте, теж нелінійна історія. Ви ж не можете до мене прийти і сказати, на, візьми там таку-то суму, давай будеш зі мною голосувати разом. Ні, напевно, до цього якось Копитін подав руку і сказав, я готовий, але у мене, можливо, там операція, п'яте, десяте і так далі. Ми цього з вами не знаємо. Це тільки в їхніх розмовах, і вони будуть розуміти. А далі вже відбувалося те, що відбувалося. Копитін обвішався мікрофонами, Копитін написав заяву в НАБУ, напевно, запитавши при цьому керівництво, політичне керівництво а, «Слуги народу». І а, НАБУ просто провело свої процесуальні дії. Ось і все. Але при тому, що ми ж з вами розуміємо, що НАБУ і САП, вони на сьогоднішній день злі, злі на позицію Тимошенко. І ця позиція є, і це позиція. Ми не можемо з вами критикувати позицію. Ми її або сприймаємо, або ні. Тимошенко сьогодні має таку позицію. Вона її висловлює, вона говорить і голосує за відповідну позицію, і так далі, і так далі. Тому вони, звичайно, злі, подивилися на цю заяву НАБУ і САП і почали просто процесуально вести цього стукача, викривача. Ось і вся історія. Тому е, е, я б не підходив, власне, ще раз лінійно до е, таких процесів, як спілкування між лідерами, між депутатами і так далі, і так далі. Такого лінійного нема, що я тобі дам гроші, ти йди голосуй. Ніхто не підходить так до народного депутата. Все ж таки відчувається, що потрібно депутату, як, що він може, чи він дійсно здатний, якось він може, має входити в довіру, щось він має просити, говорити, ну і так далі, і так далі, розумієте? Тому тут таке внутрішні, внутрішні, внутрішні речі, внутрішні речі важко, важко говорити.
Та ми зрозуміли, ми зрозуміли, Вадиме, що у вас там... У ва- Мгм.
Ну, ну, ми ж розуміємо, що він там після аварії, щось, можливо, йому потрібно було. Ну, ми ж тут не можемо з вами коментувати особисті якісь історії. Але в НАБУ ж викриває ці історії. Там п'ять депутатів конверти, там ще конверти, там з іншої сторони конверти, там Поляков загинув, вбили його за те, що він викрив перший раз за конверти.
Чекайте, чекайте, Вадиме, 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 ми зрозуміли, чекайте, ми зрозуміли, що у вас все дуже нелінійно і все дуже складно.
Ну,
Ви вже двічі сказали, що Полякова вбили, Поляков загинув. Я знаю, що є така версія, наближені до Антона Полякова люди так кажуть, але наскільки я розумію, справа не була кваліфікована як вбивство. Я не даю цьому оцінку, я просто це констатую як, як факт. А, по-друге,
Власта, ви не праві, Власта, ви не праві. Саме справа за те, що є
так, я вас слухаю. Це зник депутат.
справа саме... Алло.
Так, так, я вас слухаю.
Его отравили. Ну, зачем вы? Давайте фактами говорите. Факт. Он отравлен. І так само справа, що є отравлення, але питання в тому, яке, ну, фактично отравлення, чи то політичне замовлення, чи на якихось особистих речах. Але мені здається, коли Поляков перший почав говорити про корупцію, про конверти в «Слугі народу», то мені здається, що перше потрібно дивитися на політичне, бо він політичний діяч. Коли журналісти говорять плохо про депутата, то кажуть, ну ти ж сам обрав таку собі історію, хоча депутат не погоджується з багатьма речами. Ти ж сам собі обрав таку ниву, і ми дивимося з тих сторон, з яких ми, ми бачимо. Так і тут, давайте факт-чек. Людину отравили, коли вона була на політичній посаді і викривала корупцію всередині «Слуги народу».
Але е, ви згадали про те, що «Слуги народу» теж мають історію з конвертами, хабарями. А, і, е, знаєте, коли представники «Батьківщини» виходять і кажуть, що з нами чинять політичну розправу і е, з нами зводять рахунки як з опозицією і з конкурентами, то тут треба сказати, що якраз таки найбільше підозр отримали «Слуги народу». І якби версія «Батьківщини», ну, якби була е, правдивою, я не знаю, або була єдиною правильною, то, мабуть, «Слуги народу» би один за одним не отримували підозри. Тобто я про те, що я би теж, як ви кажете, давайте дивитися на, на історію в три ді, ну давайте дивитися тоді в три ді і казати про те, що не лише представниця від «Батьківщини» отримала підозру, а й також представники від «Слуги народу». І в такий спосіб це нівелює історію про те, що влада з кимось зводить рахунки, бо якби влада за цим стояла, то «Слуги народу» би підозру як мінімум не отримували. Але в мене до вас останнє питання, дозвольте.
Власта, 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 звичайно. Але от смотрите, от ви чуть-чуть зманіпулювали. От скажіть, будь ласка, а...
У мене питання є ще одне, якщо можна коротко.
Да, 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 добре, говоріть питання.
Оскільки е, Ігор Копитін працював у вашому комітеті, по комітеті оборони розвідки, і він, як ви кажете, обвішався мікрофонами, прийшов до Юлії Тимошенко. Чи були прецеденти, що Ігор Копитін підходив до когось із вас, не знаю, Вадима, може до вас, або ви бачили до інших депутатів, до депутатів і про щось домовлявся, і в цих домовленостях була фінансова складова? Я про те, що, можливо, зараз ще якісь підозри ми побачимо, і за якими теж стоїть Ігор Копитін.
Смотрите, Смотрите, я, він до мене не підходив, ми з ним не спілкувалися, я більше і не хочу з таким депутатом спілкуватися, це перше.
Ну, я розумію вас, так.
Друге, друге, я знаю точно, що в комітеті є, ну, є люди, яким він, яким пропонувалося вступити в його групу. Ну навіщо? Це питання вже до них, це я точно знаю. Я ж вам сказав, що в парламенті формувалася група Копитіна, для чого вона формується, всі ж розуміють для чого. Тому я, а, а, це те, що я знаю. І я особисто знаю, що е, коли ви кажете, що слуги народу, там, батьківщини і так далі, ні. А тут питання в іншому. Тут питання в тому, що а, коли е, пішли деякі розмови, то а, а, Ігор Копитін пішов до керівництва «Слуги народу» і каже, що робити. І керівництво каже, ну йди здай, іди стань викривачем, іди здай і обвішайся мікрофоном. І отут питання, ви ж не побачите жодного народного депутата за тридцять років чи скільки незалежності, який пішов просто сам, написав заяву в НАБУ і здав. Слухайте, ну, власне, у нас різні, ми ж з вами скільки років друг друга знаємо. Це ж не означає, що завтра ви, я вам щось скажу, а ви підете напишете заяву в НАБУ. Просто так такі речі не робляться. Чому я сказав, що влада? Тому що влада е, побачила, що Тимошенко в опозиції. Влада побачила, що Тимошенко не причетна до, до будь-яких корупційних потоків. Влада побачила, що Тимошенко не має доступу до фінансів, але вона збирає команду тих однодумців, які сьогодні не задоволені владою. І що потрібно робити? Потрібно якось призупинити її. І тут виникла ситуація з Копитіном. Копитін, ми тобі даємо проходяще місце в списку або щось, якийсь інший бенефіт. Іди, будь ласка, обвішайся мікрофонами, запиши і здай, хай є, і займаються корупційні органи. Я про таку саму історію кажу, саме про таку. Розумієте? Тому мені здається, що не лінійно потрібно дивитися такий кейс, а такий кейс потрібно дивитися, навіщо перше в історії парламенту приватні якісь розмови і так далі, а він пішов записуватися задля того, щоб далі провокувати на будь-які інші хабарі.
Дякую. Дякую.
Це ж іде провокація, коли ти приходиш розмовляти про гроші. Фактично, ну не приходь, якщо тобі не подобається.
Вадиме, все, в нас, в нас закінчився час. Я бажаю вам справедливого правосуддя, ну, Юлії Тимошенко мається на увазі. Ну, мабуть, прийшли, тому що бу- бу- була грошова складова в цій справі. Будемо стежити. Вадим Івченко, народний депутат «Батьківщина», був на радіо ен ве. У нас далі новини. Після новин я повернуся в цей ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.